Цікаві факти.
iPhone 3GS – третє покоління сенсорних смартфонів від корпорації Apple. iPhone 3GS був презентований 9 червня 2009 року на Worldwide Developers Conference у Сан-Франциско. Продажі розпочалися 19 червня 2009 року. На смартфоні була попередньо встановлена операційна система iPhone iOS 3.0. За заявами представників Apple, новинка мала приблизно вдвічі більшу швидкість роботи деяких додатків. iPhone 3GS, де буква S скорочення від англійської Speed – швидкість. Телефон оснащений новим акумулятором і процесором порівняно із iPhone 2G, 3 мегапіксельна камера із автофокусом і підтримкою запису VGA відео із частотою 30 кадрів у секунду, можливістю зйомки HDR фотографій, цифровим компасом, забезпечує апаратне шифрування даних для захисту даних користувача, має функцію голосового управління і поставляється також у конфігурації із 32 ГБ вбудованої пам'яті. Заявлена вартість iPhone 3GS із дворічним контрактом від AT&T у момент початку продаж становила $199 із 16 ГБ пам'яті і $299 за модель із 32 ГБ вбудованої пам'яті. iPhone 3GS знятий із виробництва 12 вересня 2012 року.
Цікаві факти.